Марія Цуканова. Втіха. Оповідання. Читає Лілія Мироненко. Розділ перший. Ганна Семенівна Пархоменко, жінка середніх років, поверталася з базару додому. Було влітку, але сонце, прикрите габою хмар, не загрожувало спекою, а легенький вітерець жартівливо й приємно грався кінцем шарфа та пасмом темного волосся. Трохи повна, але миловида Ганна Семенівна почувала себе молодою, бадьорою, і такі ж бадьорі й приємні думки кружляли в її голові. Думала про те, що вона добра господиня, що все горить в її спритних руках, що її донька вийшла заміж і незабаром має подарувати їй внука або внучку, що син добре вчиться і колись буде лікарем, що чоловік її хороша людина і досвідчений майстер, якого шанують на заводі. Життя проходило в праці, тихо, спокійно, і їй було жаль тих, у кого життя склалось інакше. Ось сьогодні на базарі якась жінка в темній хустині з великою родимкою на носі розповідала про своє життя, нескладне і тяжке. Вона скаржилась на чоловіка, який зраджував її, а тепер і зовсім покинув з малою дитиною. Історія була досить звичайна, але жорстока, і Ганна Семенівна з подякою згадала про свого чоловіка, з яким прожила двадцять п'ять років і від якого не зазнала жодної прикрости. Весела й задоволена, Ганна Семенівна перекинула думку на смачний обід, який мала приготувати своєму Григорію Васильовичу. Печення з зеленим горошком. Він це любить. Майже вголос, подумала вона, і з цією думкою зійшла на ганок і підвела руку до лутки над дверима, місця сховання ключа. Намацавши ключа, Ганна Семенівна приклала його до замка, щоб одімкнути. Аж раптом двері від дотику несподівано й легко відчинились самі. Ганна Семенівна занепокоїлась. Якщо це прийшла донька, то чому вона поклала знову ключ на місце схованки, а не лишила його в дверях? Передпокої неспокій ще дужче охопив її. Двері до кімнати були напіввідчинені, чого Ганна Семенівна ніколи не робила виходячи. Всім своїм єством господині вона відчула загрозливе порушення ладу.
Швидко відчинивши двері до кімнати, Ганна Семенівна зробила крок вперед і вражено спинилась. Посеред кімнати, чистенької і затишної, на двох великих валізках сиділа незнайома жінка. Одягнена вона була досить добре, в капелюсі, але її очі, що дивились десь у бік, і дуже нафарбовані губи здались Ганні Семенівні неприємними. Деякий час обидві жінки дивилися мовчки одна на одну. Ганна Семенівна здивовано і запитливо, незнайома скоса, уникаючи погляду. Нарешті Ганна Семенівна спромоглася спитати: «Вам кого?» Жінка ще дужче скривила оком і гугнявим голосом відказала: «Я приїхала до чоловіка». «До якого чоловіка?» – механічно спитала Ганна Семенівна, відчуваючи, що думки її плутаються, і вона неспроможна будь-що збагнути. А незнайома жінка продовжувала гугнявим, неприємним голосом. «Це мешкання Григорія Васильовича Пархоменка. Це мій чоловік. Я приїхала до чоловіка». Відчуваючи, що ноги їй потерпли і стали слабкими, Ганна Семенівна безрадно сіла на стілець біля дверей. В голові майнуло оповідання жінки з родимкою на носі на базарі. Потім чомусь Ганна Семенівна згадала про обід, який мала приготувати своєму Григорію Васильовичу, і раптом ясно зрозуміла, що ця неприємна жінка – дружина Григорія Васильовича, того Григорія Васильовича, з яким вона прожила двадцять п'ять років, від якого мала дітей і кому була все життя вірною, відданою дружиною. І десь з глибини піднеслась нестерпна, пекуча образа, і до болю стисла серце. Значить, Григорій, якому вона віддала все життя, не тільки не був вірним їй, не тільки тимчасово зрадив її. Ні, він насмілився назвати цю жінку дружиною. І тепер ця жінка прийшла до її кубельця, яке вона охороняла двадцять п'ять років, у якому зберегла, виплекувала кожний закуточок, кожну ганчірочку, де вона вирощувала своїх дітей, де провела щасливі дні. Прийшла з думкою зайняти її місце, місце господині. Ні, цього вже було забагато.
Ганна Семенівна відчула, що сили її повернулися. Вона підвелась і, схопивши міцною рукою один чемодан, потягнула його і жбурнула за двері. Те ж зробила вона і з другим. Потім, вказавши на двері, владно крикнула: «Геть!» Жінка не сперечалася. Вона мовчки вийшла в двері і, взявши свої чемодани, пішла на вулицю. Розділ другий. І ось передобідні години, які Ганна Семенівна проводила енергійно і працьовито, розтяглись тьмяно, сіро і незвичайно довго. Образа зростала, переповнюючи груди нестерпним болем. Ганна Семенівна брала рушник, щоб витерти посуд, але відразу, забувши за нього, сідала. Потім знову бралась до роботи, але замість роботи заливала сльозами. Вона підійшла до дзеркала і побачила своє постаріле, як їй здавалось, обличчя з червоними від сліз очима. Гірко закрила його рушником, який тримала в руках. Старість прийшла несподівано, як і ця непрохана гостя, що назвала себе дружиною Григорія Васильовича. А ще ж сьогодні вранці вона пишалась, що виглядала молодшою за свої роки. Григорію Васильовичу було за п'ятдесят, та, мабуть, для чоловіків п'ятдесят років ще не пора, за якою йде старість. І пригадалось Ганні Семенівні перше кохання до синьоокого церковного співака Омеляна, за якого вона так і не пішла заміж. Григорія Васильовича вона спочатку не кохала, але він упадав за нею, все підсилав сватів. І батьки її вирішили, що людина тиха, працьовита, буде добрим чоловіком, і віддали доньку. І Ганна Семенівна звикла і сама полюбила. Й ось знову сльози стискали горло, і образа гадюкою обвивалась навколо серця. Пригадала народження першої дитини, доньки Катрі, і дурнувате від радощів обличчя Григорія Васильовича, схилене над дитиною. Пригадались ніжність і турбота його під час її хвороби. Адже любив він, любов проглядала в його рухах, поглядах.
Невже можна так легко все забути, забути роки поділених радощів, турботи, все з'єднане в єдину течію життя, пов'язане одними думками, бажанням. Так гірко минав час. Нарешті годинник підбив чотири години. Час, коли Григорій Васильович повертався додому, і майже водночасно залунав дзвінок. Ганна Семенівна витерла очі, поправила волосся і з суворим, закам'янілим лицем пішла відчинити двері. Григорій Васильович увійшов, тримаючи під пахвою новенький мисничок. Ще з порогу, хитро усміхаючись та знімаючи жвавою рукою шапку з лисої голови, він заговорив: «Чому не відчиняла довго? Я з подарунком». І він простяг Ганні Семенівні новенький, блискучий мисничок, про який вона давно мріяла, якому б зраділа в інший час. А тепер вона не взяла мисника, а мовчки, презирливо й вороже дивилась на чоловіка. Ніяково подержавши в простягненій руці мисник, Григорій Васильович спустив руку з непорозумінням і запитливо дивлячись в лице дружини. На нове господарство купив, раптом незвичайно їдким голосом сказала Ганна Семенівна. Воно тут до речі. Тут до тебе жінка твоя приходила. Але далі Ганна Семенівна не витримала. З її уст зірвались різко слова, сповнені гніву, бажання відповісти болем за біль, переповнені нестерпною образою. Григорій Васильович слухав мовчки, відкривши рота. Обличчя його виявляло непорозуміння і зусилля щось збагнути. Він, нахилившись, поставив до стіни мисник і, випроставшись та витерши хусткою спітнілу лисину, нарешті сказав: «Що ти верзеш? Не доберу». Ганна Семенівна ледве не пом'якшала, вгледівши його розгубленість, але відразу ж образа знову схопила за серце, і вона ще дужче розпалившись, дорікала чоловікові. «Дітей би посоромився, подивись на себе, на свою лисину, на горб на спині. Зігнувся від старости, а туди ж. Соромно людям в очі глянути». Все, що наболіло їй, всю образу вона хотіла вилити на цю негідну людину, таку непривабливу, зі слідами старости.
Григорій Васильович спочатку слухав, а потім розсердився. Його лице, вкрите зморшками, зробилось роздратованим, сердитим. Він сплюнув і неголосно відказав. Сказилась баба. Ганна Семенівна теж замовкла. Вона враз відчула себе слабою, самотною і дуже нещасною. Повернувшись до кімнати, сіла біля вікна і заплакала. Потім чула, як Григорій Васильович хухав, миючись. Потім затарахкотів покришкою. Видно, подивився, що сьогодні на обід. Але обіду не було. І він, сердито загримавши кочергою, війшов до кімнати, де сиділа Ганна Семенівна. «Ти мені толком кажи», – заговорив він, – «а не верзи, кат зна що. Що там трапилось?» Схлипнувши та перериваючись майже після кожного слова, Ганна Семенівна розповіла все. Григорій Васильович слухав, усміхаючись та лукаво зіщуливши праве око. В деяких місцях оповідання він насмішкувато пхикав, але раптом якась думка промайнула, і він спитав: «А чемоданів скільки?» «Два», – схлипнула Ганна Семенівна. «Важкі?» «Важкі», – механічно відповіла Ганна. «Ану подивись, чи в шафі все ціле». Раптом діловито й заклопотано сказав Григорій Васильович. Ганна Василівна зняла руки з лиця і розгублено подивилась на чоловіка. У шафі? Потім вона кинулась до відпочивальні, де стояла шафа з одягом. Григорій Васильович пішов за нею. Він побачив, як Ганна Семенівна стоїть перед відчиненою і зовсім порожньою шафою. «Григорію», – вражено промовила вона, – «то була злодійка, а я думала». «Думала», – передразнив Григорій Васильович, – «мозок у вас у баб короткий, щоб думати. Як же, сама чемодани винесла. Нате вам, дозвольте допомогти. А тепер плач, чого не плачеш?» На обличчі Ганни Семенівни відбилась ніяковість і сум, але вона не заплакала, а тільки зітхнула глибоко, з полегшенням, як людина, що прокинулась від тяжкого сну. «Чого його плакати?» – обізвалась вона. «Наживемо. Я тобі ось зараз печеню з горошком». І Ганна Семенівна бадьоро і заклопотано вийшла до кухні.
Кінець. Читала Лілія Мироненко.